Кількість навчальних закладів Одеси, в яких належним чином облаштовані укриття, вже більш ніж 150, та їх число постійно зростає, повідомила Олена Буйневич. Це дає можливість дітям навчатися офлайн, але часто трапляється так, що під час повітряної тривоги батьки приходять за своїми дітьми, які перебувають в укритті і хочуть їх забрати додому.
Ну, давайте поговоримо про те, що каже з цього приводу законодавча база. Якщо поглибитись в неї, вивчити, що там написано, то написано, що діти покидають укриття після відбою повітряної тривоги. Це загальне правило, прописане нормами ДСНС, а воно закріплене законом, і вчителі, які не випускають дітей з укриття під час повітряної тривоги, роблять абсолютно правильно.
При цьому силоміць тримати дитину в укритті працівники освіти також не можуть, говорить Олена Буйневич.
Відповідальність за дитину несуть її батьки або особи, які їх замінюють. Тобто ніхто не має права силомиць утримувати дитину, якщо до закладу прийшла мама чи батько забрати її. Тут просто потрібно попередити батьків, що відповідальність юридична за безпеку дитини покладається на ту дорослу людину, яка наражає, вибачте за таке слово, але ми всі батьки і всі іноді, більшість з нас порушує цю вимогу, ми маємо знати, що ми за це несемо юридичну відповідальність.
У тому випадку, коли батьки прийшли за своїми дітьми до навчального закладу під час повітряної тривоги, їм радять дочекатися відбою разом з усіма у бомбосховищі.
Звичайно, я категорично проти того, що коли нам повідомляють про небезпеку балістичного ракетного удару або коли над містом летять шахеди, це є просто злочинним, якщо ми при цьому виводимо дитину на вулицю і наражаємо її на таку небезпеку. Тому потрібно знати закон в даному випадку про те, що дитина має знаходитись в укритті. Батьки при цьому можуть зайти до того самого укриття, їм не повинні відмовляти і разом з дитиною дочекатися сигналу повітряної тривоги.
Забрати дитину з навчального закладу під час тривоги має право тільки той, хто несе за неї юридичну відповідальність, говорить Олена Буйневич. Ні в якому разі це не можуть бути знайомі чи друзі батьків або, наприклад, сусіди.
Ніякі подруги, ніякі записки, ніякі, ну, якщо ви не може, якщо ви, ну, за законом у дитини є представники батьки або інші особи, які їх представляють.
Навіть бабуся не може? Ну, так, зрозуміло.
Якщо ви хочете зробити нотаріально засвідчену якусь довіреність для людини, будь ласка, це є ваше право, але зрозумійте вчителів, це не наша якась прихоть, це не ми придумали, і це не питання того, що ми, знаєте, такі надто прискіпливі. Це питання безпеки дитини і безпеки педагогічного працівника.
У будь-якому разі, нагадує фахівець, якщо є потреба вивести дитину з укриття під час повітряної тривоги, то це має бути свідоме та відповідальне рішення, обговорене з учителями.